<laughs> А, бля. Бля. <laughs> Ну що, відео почалося. Коротко і ясно. Розказую. Їдемо зараз на ту горочку, в якій я останній раз якраз виїжджав і впав. Ну, малесенька вона така. Я їхав після лісу. Трохи щось собі так від фонаря, коротше, газу дав. А там зацеп нормальний. Не піднесло, я впав. Та й приїхав, розказав Сергію, Сергій каже, я туди вийду. На ту горочку. Вона типу малесенька, просто такий. Коротше, схил нормальний, ну зараз побачите. Кут. Але по факту вона маленька. А він сказав, що він вийде. А я сказав, типа, ні, не вийдеш. І все, хоча я тої горки не потестував навіть добре, якщо чесно. Може в натяжечку, якщо легесенько їхати, типа під верх стати, тик-тик-тик, може вибереться, не знаю. Ну зараз будемо бачити, що гадати. Бо я тоді впав і більше не пробував, я поїхав додому, не було часу. А, камера сіла, я, мені не цікаво без камери вже було пробувати. А все, зараз будемо пробувати. Та по такому болоті носи капець. У нього переднє взагалі, ну, лисак по факту. А задній вчепив колесо собі від, від кроса, типу, якогось шиповане. Короче, зараз вже сонечко заходить, у нас буквально є півгодини нормальної.
Тоже передні носи, блядь.
Мене теж носить.
Я заводив?
Можеш і тут попробувати, як воно є. Я що попробував собі по відчуттях. Ну, бля, парпає. Ну то на, то на розгоні можеш. Хочеш пробувати? А? Ні. Така сама, але з місця. Я кажу, така сама, але з місця. Напевно. Ну я тут, коли я купив мотоцикл, саме першого тут вчився, сюди боявся виїхати, але виїхав, типу.
А ну покажи, як під'їжджає.
Ну, ну вона сама лайтовіша. Ми їхали з Назіком, він вилетів. Він, він мотоцикл випустив. Але заїжджається на неї, типу, легко.
Газу! <laughs> Нормальна тема. <laughs>
Блядь, мені страшно.
Та страшно, ти що думав, бля?
Блядь, тут бач, він ніхер делать, блядь.
Та легенько виїхав, бля. Ну, але то типа тут ладно, а от з місця чи ти вийдеш, а бачиш, як тебе піднесло? Ну, нормально тебе піднесло, вон то з там того боку зараз будемо пробувати.
Блядь. А я, може, треба було більше на стояче ставати?
Я не знаю, хоч собі потренуйся тут. Я стою, я не сиджу, я типу стою допереду.
А я тільки що ставав трохи?
Я не подивився на тебе, як ти там був. Він, ну та, бля, легесенько навіть не почув.
Я взагалі мало газу дав, і потім вже газнув трохи.
Треба ліпше більше газ давати, щоб, ну, типу, треба просто чути. Ти маєш привикнути до мотоцикла, я не знаю, хочеш собі покатайся тут пару раз. Ну що, він разочок виїхав. Я йому казав, хоч може попробуй собі ще раз пару раз. А ні, то їдемо туди, то напевно ми будемо їхати туди. Зараз буде пробував. Бля, мотоцикл не здали мені робить капець. О, то десь було. Бля, ну вона маленька, ну. А, от о! Ось сюди, походу, я їхав. Чи то сюди, о? Біля дерева, ну. Отут я їхав. Отут, отако. <laughs>
А як ти це виїхав?
Я не виїхав, я впав.
Блядь, то він на відео менше горбок?
Ну то, то на відео, я ж тобі казав, ти на відео не цей. Я ж тут виїхав, мене піднесло, і я то вон впав.
Точно тут?
Мені здавалося, що воно менше, але воно. Та точно тут, напевно. Напевно, що тут.
Чи може отут?
Та ні, то от дерево, я пам'ятаю, та тут.
Блядь, ти замахав.
О!
Може, то вон дерево так само є.
Не-не, я тут їхав. А може там?
Ну що?
А може і там?
То йдемо хоч подивимося, бо ти замахав, бо тут ще...
Не подивимося.
В натурі, блядь, я хер його знаю.
<laughs>
Там виглядав от такий якийсь бордюрчик.
А може і тут?
Тут, блядь, я не можу виїхати.
<laughs> Але ти виїхав переднім колесом?
Та тут, блядь, мені стрьомно. Ні, то я б в нього далі би виїхав.
А, ні, тут Сергій.
Я замахав.
Але то не дуже менший. Я, я думаю, дерево.
Ти вода рука?
Та, ото я їхав. Чекай, так. А, ото, напевно, сліди мої.
А ти що, ти на бік пішов?
Та, отут ні. А ні, тут, ой, во, а ні, во є, свіжий слід, во.
Ну тут же...
Все, сюди і тут я впав. Ну та, прийнятися там тим бордюром.
Блядь, замахав.
Але ніфіга, він теж виглядає, дивись. По коліна.
Та він тобі... Ну, ну давай попробуй там.
По... Та тут, тут перше треба попробувати.
Ні, то ти... А, ти хочеш...
А, та я хоч можу попробувати і там. Ну та, тут.
Замахав.
Ладно, то не там було. Коротше, зараз тут попробую. Там, де Сергій. О, бля! <laughs> Аж віддало, бля! Ну та, бля, віддає дай дорога. <laughs> Ні.
Що, Володя?
Ну, бля, ж віддало мені.
Віддали, я бачу, якби сильніше без розгону, то би вилка, блядь, хрупнулася би.
Я думаю, тут плавніше, він на турі, він прям такий твердий-твердий.
А я вже.
Ой, як воно виглядає зараз, типу, бордюрчик той. Все, я даю газу, воно просто перекидає або буксує колесом. Ну, бля, мені так в руки ті, що віддало, що то просто. Я думаю, що він собі вийде, типу, знаєш.
Ти ще того попробуй, мені здається, а може воно однаково.
Ну, нахуй. Але ти все рівно тут, ти тут на скосу виїхав, ти ж не поїхав так прямо, так як я. Ти ж поїхав на скосу сюди.
Тут хіба типа на дибах, блядь.
Але я чую, воно, типу, пух, удар такий, типу, бля.
Та я бачу, як це.
А я думаю, що воно просто собі, знаєш, типу, легше вийде.
Я думаю, то, блядь. Якби ти сильніше, то та вилка, напевно, би хрупнула.
Напевно, що та. Ну та, бля.
Ну. А, а ну попробуй ти може, тобі легше щось. Там все просто.
Чекай, чекай, я хочу. Ні-ні-ні.
Не?
Ні. Треба дозаду. О!
А тут знаєш, пробуй все туди, може.
Та воно плюс-мінус. Та, то хіба на розгоні, але стрьомно, щоб не піднесло його. А на розгоні то теж не вийде, типу.
А?
Ну, трохи скорше їхати. Хіба максимум там на диби якось стати. Не, бля, стрьомно, я чую.
Треба настоячи, напевно.
Я чую, зараз впаду.
Бачу, все зараз чисто буде.
Тут треба
<laughs> Стрьомно, коротше.
Треба на ноги воно стати.
Ладно, бля.
Воно тут аж в цей впирає.
Ну то я бачу, воно, типу, це. А, в ножки?
Так. А ну, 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 здесь, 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 здесь. Давай попробуємо. Трохи вперед.
Ти сцеплення вижу.
Ну, давай.
А, типу, коли в'їжджають, що?
Ну, а ти ще сидів, воно ж.
А, типу, це черкав, ну, ну, ну давай донизу. Коротше, болото, боксує, все. Коротше, я трохи помилився, Сергію сказав, що там. А по факту я тут в'їжджав, а тут трохи менший. Ну що? А я пробував тут і біля того дерева, коротше, їхати і впав. А, бля.
Але ти не пробував, що? Блядь, ти не відео всі так все легенько.
Та на відео воно все виглядає легенько.
Що?
Я на відео просто їхав, та я і впав тут, та їхав, та й впав.
О, що, відламав?
О, бля, відломав.
Давай. Я тримаю. Пускай.
О. Фу.
Точно тут, бля?
Та. Коротше, от. Це вилізло по факту.
Не факт, що воно вже буде тримати.
Типа не вломало, а просто вилізло. Китай! Ота горочка, що я тоді падав останній раз. Що, Сергій, як? Що воно тобі?
Ну, блядь, зато херня. Тут двоє і там ще один такий горбочок є, що воно цей. Ну та камера воно не передає. Так з розгону то вилка піде спати.
<laughs> Я тоді вискочив, так подивився, що я так навіть чуть-чуть ще тако проїхався, може навіть заднє колесо було аж тут.
Якби воно ще може отаке було, ще та, а бляха, тут вот типа далі починається ще більший підйом. І тут ті горбочки, наприклад, як тут такий двійкий корінь. Тут воно таке саме, типу, воно прям рівне. Тут воно прям, ну, та рівне. Ти навіть воно стояти не може. О, типу. О. Як воно таке осе, воно.
Та, виглядає воно, коротше. Виглядає нормально так, а на камеру не то, але, ну. Коротше, не знаю. Сергій ще поки не пробує. Я вже попробував, впав трохи.
Будеш ще пробувати?
Не знаю. Коротше, ще один болтик загубив. Відкрутився чи що, я не знаю, що з ним сталося. Типа десь, коротше, пропав. І все, тільки що докрутив ключиком. Ну тоді я трошки на розгоні заїжджав, так як під його бордюр рахуй.
Я просто його не бачив, напевно.
Та я не бачу, я не думав, що то, я щось фіг його знав. Тут воно виходить нормальний бордюрчик. Такий, типу.
Ну та, навіть якщо стати. О, стань, що я стою. Тихо. Його, ну та, і того чік, воно, блядь, впирається колесо.
Ну, по коліна. І все, і не виходить. Коротше, я тільки що того разу ще менше виїхав, ніж попередній.
Добре. Ні, ні, без шансів, без шансів. Але він не здається. Ну, я тобі скажу, ти навіть...
Ні, я думаю, бляха, я вийду.
Ні.
Я тако як буду йти таку ножком, я вийду.
<laughs> Він же все. <laughs> Куди ти, куди ти будеш ти, то якраз вже все тут.
Ну, пофіг. Чекай, чекай.
То то би кіне, але парпає, диви, як він, бля.
І то, що я не газував?
В смислі не газував, а що ти робив тільки що?
Я дивився.
А я дивився.
Того, бляха, мені мішає. Бляха, того.
Ні, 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 ні. <laughs> Ні, ні, ну.
Бля, як ні, як
Ніфіга подібного. Ну нормально, якщо чесно.
Ще не потягнув.
Ну я здивувався, що ти навіть той горб типу потягнув. Ой, Сергій, то сцеплення.
Сцеплення не може.
Може якось підтягнути, чи воно підтягнути вже там?
Та воно вже нас. Ну я вже підтягнув ще раз, а ну подивись. На трьох волосинках.
То, тою круть круцькою, а. Воно вже і рветься. Ну, ну, але воно парпає тим протектором, а він вже забитий, так і не показав, який він є.
Що що?
Та парпає нормально на ньому. О, бля. Що? А. триста п'ятдесят кубів.
Так нам
Він все опирається. Ой, газом, що ну? Ой, е. Бля, то ти замахав, бля. За... Короче, той мотоцикл сам собі їде куди хоче, ти тільки газуєш. Де не вкине, туди Сергій і, і їде. Ой, короче, цирк на дроті. Гарно, ну він вже напарпав трохи. Зараз буде знову пробував.
А, все димить, бля.
Забивай його.
В смислі забиває, що?
Протектор. Не тягне він.
Та бо ти вже виходить навіть низом черкаєш. Ти вже під собою яму вже трохи вирив.
Я хіба в бік брати чи?
Не, але чути техніка, знаєш, типа така, бля.
Та бля, воно хіряче.
Та типа херяче, але...
Мені би пару разів, бля, подивитися, би взяв нахер.
Пожмавши час, ти, <laughs> ти не візьмеш.
Візьму.
Не.
А я то приїхав, воно помилося чи ні?
Я не дивився на твої колеса. А не візьмеш ти його.
Воно ще по...
Та якби ще було плавно, щоб ти виїхав, а зараз тут ти, ти розумієш, тут тобі ніяк не виходить. Та диви, що ти вирив вже.
А ну, чекайте.
Та все. Що, будеш тако право? Диви. Та то ще гірше стало, ніж було. Ти вже яму бачив, викопав? Типа тут, тут же плавно йде, о.
Треба колеса помити.
М-м.
Ще ні.
То не в колесах справа.
Та йди ти до сраки.
А от давай зараз колес на якусь іншу собі попробуй. Там, де нема того.
Я не поїду, подивись на колесо. На чому ти поїдеш?
Знаю, ну давай я попробую ще раз. Коротше, Сергій каже, що треба колеса помити. Бо забилися. А я кажу, що то не впливає на то. Просто горка в натурі тяжка, без приколу. Що знаю, не знаю, як то виїхати самому. Ну.
Ні, ти якраз ти той горбочок, що я хотів минути.
<laughs> Ти хотів його минути?
Так, хіба туди бере поїхав. Верни руль,
А.
Ні, ні, він дуже так.
А, то я ще в той во, типу, я поняв, про що ти казав.
Так. Зараз.
А все, добре. Мию колеса. О!
Я казав тут! Ладно! Що він робить, ну? <laughs> Ся боре з ним.
Трясся, бля. Ти дурний.
Я скажу, ладно, мотоцикл дурний, але ти теж.
Я задихався. Він пішов, пішов, бачив, і що?
Ой, бля. Нормально хірячу, ну, бля. Я дивлюсь його на тебе. Так нормально піднесло, я вже думав.
Та, бля, його ледве втримав.
Я взагалі не так ти його втримав, я думав, що ти його зараз прикинеш. Я б його вже викинув, дивись, ти що так стоїш, бля, з ним.
Я ще сцеплення не встиг нажати.
Він не здається. Бля. Ну, бля. Воно навіть не побуксувало.
Мені, типа, ноги лишилися взаді, знаєш. Я би їх, бля, пускати і на боку пробувати, бля, дати газу та херяш.
Ну. Але то все рівно легше, ніж там та. Ну, ніж то зліва.
А, то, то вже починається, та?
Ні, та фіг з тим, та вийдеш, то вийдеш. То вже просто ти, типу, почав, бо давай то туди.
Я потім і під ту вийду, але хтось іншим разом.
То я сумніваюся. Тут не ті горби.
Ти сумнівайся, десь який тут во цей.
Ну і що?
І що, його підняло трохи чи ні?
Ні, він собі поїхав як по асфальті собі легесенько.
Я не встиг, бля, не встиг догазнути. Я, типу,
Ти мав, я вже думав, ти поїдеш, йому сили просто бракнуло, та й ти кажеш, не встиг газнути.
я не додав газу і в мене ноги лишилися взаді.
Все. Та то вже все, та дивись, ти вже все, типу, по факту. Ще одна попитка. Ну. Майже виїхав був тільки що. Бля.
Що, блядь? Що?
Нормально? Ой, бля. Тик-тик-тик-тик, да.
Карбюратор!
Воно собі на за ту травичку нам тик-тик-тик.
Я що, блядь? Я собі сів, чую цей, я на мені шолом на очі не бачу. <laughs> Я просто газ зажав, блядь, і тримав. Чую, блядь, вже так файно виходить. Я ще чую, вже став, я вже тако ногами, блядь.
А ти вже типу так от дотягувався за ним, виходить, типу так. Я дивлюсь, він так тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Та й пішов.
Так як казав. А, бля. Я ще думав, що я так попав між тих двох горбів.
А які горби?
Бачу тут двох.
Ті горби тут.
Ну та, але, бля, ще.
Ну того, блядь, тяжкіше, я хер знаю. Та хоч я тобі за то і дам карбюратор куплю, хер з тим.
Добре, то вже замовляй. А потім, блядь, коли він буде, я тут бо, блядь, ще вхерячу.
Бачиш? А там так не вийде.
Вийде.
Хіба просто зробиш той рів. <laughs> Зробиш рів і тоді та.
Я не знаю, що ще пробувати, що вже дуже темно.
Та то вже типа і темно. О. Ну, дракон, бля. Диви, диви, диви. <laughs> Тик, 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 тик.
Бля. Ну я бачив?
Ну нормально, тільки бачиш, типа.
Я себе пішов.
<laughs> Там він собі.
Я, я так, бля, як зараз заведу, я ще тако можу вийти.
<laughs> Ну та, так вже якось воно виглядає більше, типа, реалістичніше.
Я просто стою, бля, і даю газу, бля.
Воно вже просто вкатується, типу, трохи. <laughs> Ну так, якщо він візьме розгончик, то він заскочить. А. <laughs> А.
Я вже сцеплення починаю, бля.
Ну.
Ні, то, то після того, то вже все. Там хіба коли воно трошки підсохне. Земля ще мокра.
Та мокро, воно все мокро.
То бракує просто трохи так розгону, воно собі зразу стає і все.
У мене вже бачиш, здається, у мене тупо мотор вже.
Та-та. Коротше, під одну виїхав. Тут трохи правішу, типа, нову ту таку. А тут там, де я падав, ще ні. Будемо ще, може, пробувати. Може, на якийсь наступний день. Може і вийде там трохи вритися. Треба, коротше, пробувати. Аля, бля. Хочу на ривок зі мною, бля. <laughs> Чоловіче.
Я прискорю, я.
Е, ні, без шансів. А може є шанси на дальняк, не знаю, ну тут що його взяв. Коротше, ладно. До зустрічі.